Доброго дня, мої шановні глядачі. <clears throat> Ви дуже просите подивитися село Новотроїцьке Херсонської області, коли звільнять це село. Це смт, вибачте. Це смт. <clears throat> Його окуповано з самого першого дня війни. Давайте подивимось спочатку, що там відбувається. Там реально емоційний терор люди відчувають, моральне пригнічення, це гра на нервовій системі, це спроба нав'язати свої закони, які люди не хочуть приймати. Тобто такі ось там переверти у свідомості людей йдуть. Навіть ніхто не очікував, наскільки може бути важко відчувати на собі такий тиск тої окупаційної влади. Такі важкі реалії там. Так, я тільки сказала, ще такого ніхто раніше не відчував. А тепер, на жаль, люди стикнулися з новими реаліями, нові реалії, які повертають ситуацію таким чином, що люди не можуть думати про майбутнє. Майбутнє, воно, по їх відчуттям, закрите. Окрім того, дивіться, там ще може бути така тема, що, ну, от за цими картами, що може ворог повернутися до теми мобілізації. Ворог може повернутися до теми мобілізації. Тобто людей, яких ворогу не жалко, молоді люди, енергійні люди, які мають зіграти якусь роль у війні проти України. Тобто вони хочуть їх застосувати для якихось ризикованих таких військових операцій. Такі, знаєте, от, коли потрібно діяти поза плану, знаєте, не заплановане, а ось коли ось така гаряча ситуація загострена і потрібно одразу якось відреагувати. Для таких цілей цих людей хочуть забрати.
Так, давайте ще подивимось на цю тему. Ну, ворог настільки створює важку ситуацію, що люди вже не можуть триматися фізично. І окрім того, ворог ще і намагається якось карати людей. Якісь такі операції, які пов'язані із поїмкою багатьох людей, люди пропадають. Люди пропадають з домівок. Невочевидь, тишком-нишком. В людей змінюється життя раптово. Раптово, так. І після цих змін людина має наслідки для свого здоров'я і, можливо, навіть і втрачають життя. Тобто там іде ще, знаєте, от як в 30-ті роки, не здивуюсь навіть, якщо під'їжджає машина, забирає людей, або їх просто відловлюють на шляху кудись. Людина кудись іде, і їх її забирають. Забирають, відвозять. Так, тут йдеться мова про злиття людей. Злиття людей. Ну, хтось, як колаборант якийсь ворожий, він зливає певних людей. Внаслідок цього в людей є проблеми. Ну, це м'яко кажучи. Ну, настільки обнуляє людей, що куди обнуляє? Люди втрачають сім'ї там. Люди втрачають сім'ї внаслідок того, що ворог, ну, маніпулює життям людей, створює своїми маніпуляціями проблеми для людей, такі, які наражають на небезпеку, такі, які несуть за собою якби, таку тему, забула слово, таку тему, як питання життя і смерті. Ну, це таке. Я просто хотіла подивитись, що там відбувається. Давайте тепер стосовно того, яка перспектива, що відбувається на фронтах, на напрямки, на фронті, на напрямку до Новотроїцького Херсонської області. Що там відбувається у перспективі до деокупації, до звільнення? Яка ситуація?
Ну, поки що важко. Там ще важко, там іде от як перехідний момент такий, коли наші хлопці застосовують дуже багато зусиль, ресурсів людських, технічних для того, щоб утримувати якось позиції, для того, щоб не втратити ще землю. Тобто вони там поки в такій оборонній позиції. Я не буду дуже багато говорити на цю тему. Тут карти говорять про дещо додаткове, але ну, поки що наші там стоять в оборонній більше позиції. Окрім того, там ще йде от якийсь певний позитив, я не буду за нього говорити, добре? Але поки що вони застосовують певні зусилля, щоб не втратити. Тому поки що ось так на фронті. Ну і давайте щодо звільнення СМТ, село міського типу, селище міського типу Новотроїцьке, Херсонська область, яка іде перспектива до визволення, давайте до кінця 2024 року. Тенденція до визволення. Яка перспектива? Буде там якийсь рух. Буде рух вперед наших хлопців. Будуть вони просуватися до кінця 2024 року. Повільно вони будуть, ну, протягом цього року вони будуть повільно. Звичайно, будуть певні ситуації втрат і наслідків, але вони, незважаючи ні на що, крізь біль, крізь втрати, вони рухаються вперед до звільнення. Ну, ситуація більшості така, знаєте, стала буде. Стала, але тріумфально стала, скажімо так. Тобто поступово, от дивіться, лицар Пентаклів, він дуже повільний. Взагалі він повільніше, ніж лицар жезлів або мечів. Навіть повільніше, ніж лицар кубків. Тобто це земля. Це лицар землі, він такий ось, от як земля важка, так і він. І з огляду на те, що тут йдеться мова про великі емоційні наслідки втрати, десятка мечів перевернута.
Але якщо дослівно прочитати, то тут можна зупиняються наслідки руху вперед до звільнення. Тому тут, бачите, ну ось можуть бути постраждалі крізь втрати, крізь кров. Наші рухаються вперед. По стратегії. По стратегії крізь кризу будуть блокувати вашу кризу. Тобто, ну, давайте я не буду ворушити події, бо я не хочу заважати, але протягом цього 2024 року, ну так, може менше навіть, може менше, буде значний потужний рух у бік звільнення СМТ Новотроїцьке. Бачите, вісімка мечів перевернуте – це звільнення. Ну, приблизно так, неочікувано причому. А ну, давайте ще перевіримо. До кінця або протягом 2024 календарного року з СМТ Новотроїцьке буде звільнене від рашистських окупантів. Є така тенденція, що так. Є тенденція, що буде блокування тої диктаторської влади, яка наразі, ну от, ну ви мусите з нею вживатися, приймати всі ці закони, які та влада вам нав'язує. Є така, ну, імператор каже так. Я думаю, що відповідь позитивна. Я думаю, що так. Протягом 2024 року буде робитися все щодо вашого звільнення. Тобто йдеться рух від того втраченої території, іде рух, втрачене в майбутньому територію, іде до нового життя тенденція. Ну, тут видно, що ось якби така позиція вигідніша, ніж була. Зупинка об'єднання.
Якої не має бути. Дивіться, ну, вибачайте, можливо, трошки я повільно розповідала вам, але це таке дуже делікатне питання. І я не хочу нікого зневірювати. І іншим чином я не хочу нікому давати марну надію. Розумієте? Я намагалася розкрити глибину цього питання, проаналізувати, що там відбувається, яка тенденція наразі йде по напрямку до ну, напрямки фронту. І я насмілилася зробити такий прогноз щодо кінця 2024 календарного року, тобто чи буде звільнено протягом цього року. Ну, карти дали позитивну відповідь, принаймні буде робитися все з боку наших, щоб вас звільнити. Ну, ось такий в мене вийшов розклад і відповідь на ваше запитання. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Будь-яким чином ми перемагаємо. До побачення!